Всім доброго ранку. Сьогодні захотів я приготувати гречану кашу. Завалялась у мене така баночка тушоночки. Для зажарки візьму гриби, цибулю, моркву, спецій. Це буде сіль, перець горошком, молотий, лаврушка. Приступимо. Що, підпалюємо наш казан, все любимий афганський. Вкидаю я масло. Трішки на масло і будемо обжарювати. Кидаю цибулю, моркву та обжарюю. Пройшло сім хвилин. Я періодично помішував шумовкою у нас зажарочку. Також я зараз ще всиплю гриби, ось забув ще додати гострий перець, трішки буквально для гостринки. Залишаю ще хвилин на п'ять та приступимо до приготування каші. Наші грибочки вже обжарились. Добавляю я тушонку. Добавляємо тушонку, гречану кашу. Зараз обмішуємо все. Я ніколи зарані не замачую ні рис, ні будь-яку кашу, тому що в афганському казані воно все розпухне, розбухне. Добавляємо масло, сіль, у мене полтори чайної ложечки. Якщо що, потім додамо ще. Наш перець. І все це заливаємо водою. Води багато не заливаємо, так, щоб воно ледь вкрило це все. Це все щільно перемішуємо. Закриваємо наш казан. Як тільки починають срабатувати клапана, буквально п'ятнадцять хвилин і готово. Ну що, пройшло п'ятнадцять хвилин після зработки наших клапанів. Зараз відкриваю казан.
Ось така гречана каша вийшла в нас. Ну що, ось така гречана каша у нас вийшла в афганському казані. Пробуйте, готуйте, експериментуйте. А я все-таки поснідаю.